Вітаємо, дорогі слухачі, у нашому подкасті «Тихий голос рун». З вами, як завжди, Василь.
І Крістіна. Ми раді знову зустрітися з вами в ефірі. Сьогодні у нас тема, яку ми розгорнемо, надзвичайно цікава. Це руна Феху, а точніше її значення, потенціал, енергетика і, звісно, наше з вами володіння.
Саме так, Крістіно, руна Феху, яку іноді ще називають Фе або Фехахіл, відкриває перед нами цілий світ. Її найємніше значення – це володіння, але вона охоплює набагато більше. Це і благополуччя, і багатство, і знання, і навіть поняття худоба чи корова.
О, корова! Це цікаво. Ти маєш на увазі міфологічну корову Аумдлу, яка вилизала з льоду першу людину Іміра.
Точно, саме так. Це показує глибину і давність цього символу. Феху – це не просто матеріальні речі, це чиста енергія, вона пов'язана зі стихією вогню, вона багатогранна, має як позитивні, так і, звісно, певні негативні аспекти, але сьогодні ми зосередимося на її розкритті.
І, говорячи про руни, ми не можемо оминути богів, які їм покровительствують. Хто ж протегує такій значній руні, як Феху?
Насамперед, це прекрасні Фрейр та Фрея. Фрейр або Інгві – це бог родючості та літа з роду ванів. Він дуже добрий і не любить воєн, тому звертатися до нього варто лише у стані спокою. Його священна тварина – вепр Гулінбурсті, чия шерсть була з чистого золота.
А Фрея, ох, Фрея, вона є однією з найбажаніших богинь, рівних їй по красі немає ніде. Її серце настільки м'яке і ніжне, що вона співчуває стражданням кожної істоти. Вона також покровителька кішок і їздить на колісниці, запряженій двома котами. А ще її золоте намисто Брісінгамен, створене гномами, символ її краси та могутності. І що найцікавіше, коли Фрея плаче, з її очей капають золоті сльози. Уявляєш?
Це просто дивовижно. І, до речі, Фрея управляє не тільки родючістю та врожаєм, а й забирає собі половину полеглих воїнів, ділячи їх з Одіном. Вона також навчила асів мистецтва чаклунства, Сесейду.
А як щодо Ньорда, їхнього батька?
Ньорд – батько Фрейра і Фреї, бог моря, вітру і вогню, покровитель мореплавства та рибальства. Він завжди мовчазний, і з ним найкраще розмовляти біля води.
Він не відповідає одразу, але згодом ви дивуєтеся, як все відбувається. Традиція кидати монетки у воду, до речі, це приношення Ньорду.
Дуже цікаво. А тепер перейдемо до центральної теми, яку розкриває Феху, це територія людини та її кордони. Коли ми починаємо досліджувати свою територію, ми часто не розуміємо, де знаходимося.
Саме так. Феху показує нам усю нашу територію, яку ми раніше не бачили, не знали. І ви будете просто приголомшені, наскільки ваші межі можливостей насправді більші, ніж ви думали. Ми починаємо контролювати сфери свого життя лише тоді, коли оглядаємося, визначаємо межі та встановлюємо їх.
А які ж бувають ці території? Це не лише фізичний простір, як наш диван чи дім-фортеця. Це також наша особиста зона, де ми можемо усамітнитися, або навіть територія духовного комфорту, де ніхто не має втручатися в наші думки.
І звички, через які ми не хочемо переступати, це теж частина нашої території. А що вже говорити про родинні зв'язки? Батьки іноді сприймають дітей як частину своїх володінь, навіть коли ті вже дорослі та створюють власні сім'ї. І, звичайно, велика родина, де всі стоять на захисті одне одного, це теж окрема, могутня територія.
Так, а ще територією може бути фінансова сфера, все, що пов'язано із зароблянням грошей, або нерозв'язані питання, де людина будує глуху стіну, не впускаючи нікого. Це можуть бути й наші пристрасті, приналежність до певної групи, клубу за інтересами чи церкви.
Навіть негативні аспекти, як заздрість чи обговорення чужого життя, це теж певна територія уваги, якою керує Феху. Протести, бунти, політика – теж її території. У художників своя територія, у книголюбів – вигадані світи. І найважливіше, Феху допомагає повністю звільнитися від прив'язок та обмежень, які забирають нашу енергію.
Це означає, що руна Феху відкриває нам очі на те, наскільки ми ще не вивчили свою власну територію. Вона показує, що можливостей набагато більше, ніж ми думаємо, як у тій притчі про сорок кімнат, де ми дослідили лише дві-три, а Феху відкриває всі інші двері.
І запам'ятайте, дорогі слухачі, побачити свою територію та кордони можна лише тоді, коли ви діятимете, а не просто перебуватимете в медитації чи трансі. Потрібно обійти свій острів, відчути його.
Феху також допомагає усвідомити, якими духовними знаннями ви володієте тут і зараз. Вона показує, чому ми повинні радіти, розкриваючи ті духовні знання, що лежали пластом у підсвідомості і яким ми не надавали цінності. Вона навіть дозволяє зчитувати інформацію та знання з нашого згорнутого минулого, які зберігаються в підсвідомості.
Так, це справжня магія. Феху встановлює зв'язок між світом Муспельхейму, світом вогню і нашим світом Мідгарду. Вона проявляє себе у шести різних аспектах, змінюючи своє значення. Наприклад, комбінація феху Дагаз-Єра може означати трансформацію володінь у часі, показуючи, як змінюється наша власність зовнішньо та внутрішньо, або навіть як наші знання впливають на час.
Існують також поняття проявленої та непроявленої активної енергії феху. Проявлена активність – це коли енергія йде згори вниз, допомагаючи нам усвідомити наші духовні володіння. А непроявлена активна енергія через дзеркальні руни феху може відображати те, що ще не проявилося, але вже активно, наприклад, формувати майбутнє силою думки та візуалізації, або ж показувати наслідки наших минулих вчинків.
Для тих, хто хоче поглибити розуміння феху, є кілька практичних рекомендацій. По-перше, спробуйте медитувати над різними аспектами руни, підставляючи замість слова «володіння» інші значення, такі як благополуччя, гроші, багатство, майно, енергія, успіх. Це допоможе розкрити глибину її духовного значення.
А ще протягом тижня активації руни Феху обов'язково записуйте яскраві сни, особливо ті, що стосуються ваших володінь. Феху відкриває ці сфери у вашій підсвідомості. Також фіксуйте всі ситуації, які відбуваються у вашому житті, що показують, як працює її енергетика. Феху допомагає збалансувати закон рівноваги.
І наостанок є чудова плюшка – магічна практика, що допоможе зупинити внутрішній діалог. Це дивитися на дві картинки, схрещуючи погляд, доки не побачите одне три де зображення. Це дуже корисно для майбутніх магічних практик.
У підсумку, руна Феху – це не просто символ багатства чи власності. Вона допомагає нам розкрити і зрозуміти всеохоплююче поняття території людини та її кордонів. Це стосується як матеріальних володінь, так і наших внутрішніх меж, звичок, родинних зв'язків, інтелектуальних сфер і, що найважливіше, наших духовних знань та підсвідомих володінь.
Дякуємо, що були з нами в цьому випуску.
Сподіваємося, ви дізналися багато нового та цікавого про руну Феху. Не забудьте підписатися на наш подкаст, щоб не пропустити нові випуски.
До нових зустрічей!
Хай тихий голос рун веде нас далі.